Чи безпечна солодка ягода? На франківському ринку розпал полуничного сезону. Щодня ягоди ретельно перевіряють у місцевій лабораторії, а все задля того, щоб визначити у них кількість шкідливих речовин. Допустима норма нітратів у полуниці, кажуть фахівці, шістдесят міліграм на один кілограм. Все, що більше, їсти вже не можна. Якщо кількість нітратів перевищена, товари одразу забирають з прилавки, адже це небезпечно для здоров'я.
Отруєння, звичайно, якщо, не дай Боже, попав кількість нітратів в організм, слабкість організму, блювота, проноси, ну, характерні ознаки при, при, при отруєнні нітратами. Останнім часом не було підвищеного вмісту нітратів на полуницю. Ну, є допустимі норми, згідно яких, ну, регламентуємося і, ну, в межах норми, можна сказати.
Привозять на прилавки місцевого ринку полуницю з Городенківщини та Закарпаття. Ціни на неї, кажуть продавці, коливаються у межах минулорічних – від п'ятдесяти гривень за кілограм до сімдесяти п'яти. Вартість залежить від розміру та виду полуниці.
Ціни вже відносно ціни впали на неї, того що стартувала ціна сто гривень, дев'яносто гривень, а зараз можна купити, якщо більше людина хоче заморожу-, заморожувати ящиком, можна по шістдесят — шістдесят п'ять. Торгуємо у роздріб. п'ятдесят п'ять є середня, є маленька по п'ятдесят гривень, така, що також непогана, з груденки ягода. Ягода дуже смачна, ароматна, вже солодка, така, як має бути ягода.
Триватиме полуничний сезон, кажуть продавці, ще близько двох тижнів, тож охочих поласувати соковитими ягодами чимало. При виборі полуниці, кажуть покупці, передусім звертають увагу на її зовнішній вигляд та запах.
Все ж купую, так, бо хочеться фруктів.
Вже їв добре.
Я думаю, що ні, тому що вже їли декілька разів і не було ніяких проблем. Як полуниця, солодко-кислувата.
Дитина дуже хоче, і тому стараємося трішки задовільнити бажання дитини. Уже купляла. Ну, на смак не домашня, але ну, смачна.
Та навіть попри те, що ягоди перевіряють і вони безпечні, фахівці все ж радять дотримуватися певних правил споживання. Передусім полуницю варто замочувати у воді на годину. Це допоможе зменшити у ній кількість нітратів. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.